На телеканалі РТБ перший інформаційний спецвипуск, присвячений виборам 2012. У студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Сьогодні українці скажуть, кого вони хочуть бачити у Верховній Раді наступні 5 років. Рівно 2 години тому стартували парламентські вибори. На Рівненщині для голосування вчасно з 1002 відкрилась лише 1000 дільниць. Не змогли голосувати, починаючи з 8:00 жителі сіл Вітковичі і Голубни Березнівського району. Через те, що на ці дільниці бюлетені прибули із запізненням. Станом на 9:30, за словами голови 156-ї ОВК Сергія Лоскутова, бюлетені вже підвезли на дільниці і невдовзі розпочнеться голосування. Решта дільниць працюють без найменших нарікань та порушень. Так відзвітувалися про роботу голови усіх 5 окружних виборчих комісій Рівненщини. Якщо у процесі голосування виникають проблеми, то вони незначні і їх оперативно усувають. До слова, нині зробити свій вибір можуть орієнтовно понад 870 тисяч наших земляків. Про те, як розпочиналось голосування у Рівному, далі у сюжеті.
Кілька місяців передвиборчої кампанії, політичної реклами, чорного піару та кандидатських обіцянок лишились позаду. На календарі 28 жовтня. На годиннику 7 година і вже майже 40 хвилин, до речі, за новим часом. А це означає, що вже зовсім скоро виборчі дільниці відкриють свої двері і свідомі громадяни України почнуть робити свій вибір. Це 40-ва дільниця 152-го виборчого округу. З самого ранку тут вже засідала комісія і за кілька хвилин до початку роботи тривають останні приготування, перерахунок бюлетенів та пломбування урн. На годиннику рівно 8 і в Україні починаються вибори.
Оголошуємо відкриття нашої дільниці. Дільниця має номер 560-940. Бюлетні членам комісії видані в повному обсязі. В сейфі прошу перевірити спостерігачів, сейф порожній, бюлетні зійшлися. Комісія в складі 12 чоловік, яка працює з списками і з бюлетнями, приступає до роботи.
Зінаїду Яблонську на цій дільниці вже знають всі. Жінка завжди приходить ще до її відкриття. Для неї це, каже, принципово.
А я люблю всяку роботу починати тільки зранку. Я встаю о 5, о 6 годині ранку, і я все життя так голосую.
Таких свідомих, як Зінаїда Михайлівна, виявилось чимало. Тільки но відкрилась дільниця, а до членів ДВК вже черга за бюлетенями. І ось в урну вже падають перші голоси.
Шановні, я перепрошую, але по часу ми запізнюємося.
А от у Зінаїди Михайлівни процес голосування – то цілий ритуал.
Тож ця дільниця роботу почала вчасно і без порушень. За ходом голосування тут наглядає ціла купа спостерігачів. І зранку від них ще поки жодних скарг. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Спостерігачі наглядають за ходом голосування, а за правопорядком на дільницях нині слідкуватимуть понад 1400 правоохоронців, повідомляють в управлінні МВС області. Міліціонерам допомагатимуть представники громадських формувань. Усі вони пройшли відповідні навчальні курси та проінформовані про свої права та обов'язки. Решта міліціонерів працюватимуть за місцем служби, аби у випадку непередбачуваних ситуацій оперативно на них відреагувати. Сьогодні наші знімальні групи висвітлюватимуть хід виборів не лише у Рівному, але й у районах області. Одна з них працює у 156-му виборчому окрузі. Тут нараховується близько 169 тисяч виборців, голосуватимуть вони на 200 дільницях. Як розпочалися вибори у селі Лісополь Костопільського району, телефоном повідомляє Іван Марчук.
Зараз ми знаходимося у селі Лісопіль Костопільського району. Тут люди приходять голосувати до місцевої школи, а дільниця, за даними ЦВК, має статус середньої, тобто за законом на ній повинно бути не менше трьох стаціонарних скриньок для голосування. В селі проживає майже 700 людей, із них, як нам повідомили в дільничній виборчій комісії, право голосу на цих виборах має 581 особа. Загалом же разом із запасними комісія отримала 592 бюлетня. Вперше в селі на цих виборах проголосує 13 людей. Скористатися правом голосу вдома виявило бажання 23 людини. Вони, за словами голови ДВК Клавдії Оварчук, заздалегідь написали відповідні заяви. Відкрилась дільниця вчасно, о 8 ранку. Поки що станом на 10 годину великої активності виборців тут не спостерігається. Члени комісії кажуть, пожвавиться процес після того, як люди повернуться із церкви. Станом на цю годину своїм правом голосу скористалося майже 4 десятка осіб. За перебігом голосування стежить 15 спостерігачів від партій та кандидатів, а міжнародних тут поки що серед них нема.
Особливістю цих виборів є те, що на усіх дільницях, окрім спеціальних, було встановлено веб-камери. Вони дозволяють у режимі реального часу спостерігати за тим, що відбувається на дільниці. Зараз ми маємо можливість продемонструвати вам, як голосують у найпівденнішій виборчій дільниці, яка знаходиться у Радивилівському районі, село Дружба. На дільниці зареєстровано 897 виборців, з них близько 70 голосуватимуть вдома. Для цього виборчою комісією організовано дві виїзні групи. Межі дільниці охоплюють села Дружба, де безпосередньо розташована дільниця, Новоукраїнське та хутір Малі Гайки. Найбільша відстань, яку долатимуть виборці до дільниці, становить 2,5 кілометри. Найпівнічніша виборча дільниця Рівненської області – село Омет, Зарічненський район. Межі дільниці охоплюють і сусіднє село Гориничі, яке знаходиться у 5 кілометрах від дільниці. Добиратимуться звідти виборці на машині, яку орендує сільська рада. До речі, це одна з найменших дільниць в області. На ній зареєстрований лише 91 виборець, п'ятеро голосуватимуть вдома.
І на цю годину це усе. Журналісти телеканалу РТБ продовжують слідкувати за перебігом парламентських виборів у регіоні. Наступний випуск стартує рівно опівдні. Не пропустіть. До зустрічі.